Сейчас я немножко э, да,
Ми вже в ефірі. Що ви вже нас знімаєте? Ми ще не цілувалися, Санич, три рази по печі.
Я думаю,
Раз. Муа, муа. Слухай, ну я вам говорю, коли мужчина тако приходить, я прямо, знаєш, ну от що значить мужчина? А ми, дівчатка, тако, я буває там ляпаю, ой, мужчина, ой, мужчина. До дівчаток завжди обращаюсь. Але хочу вам сказати, що мужчина це теж наше все, да? Хочеться прийти, приголубити, обняти, закинути ту ногу, правильно, Санич? Коли-неколи хочеться такої і тімуськи дати того ляща, тако добренько, да?
от того ляща.
От того ляща, лящом, да?
Да, да.
Але, Санич, хочу сказати все одно, знаєш, чоловік це шия, жінка це голова.
Ну, по-любому.
Куди? Подожди, стой, перепутала.
Наоборот, наоборот. То же самое, тільки наоборот.
Санич. Добрий день, дівчатка, ви питайте, бо ми будемо ми мовчати не будемо, ми будемо все время говорити. Подожди, жінка це шия, чоловік це голова.
Шия. Да, да.
Куди шийка поверне, туди чоловік і піде. Правильно, Санич?
Да.
Да, мужчини, ви, звісно, це все дійсно так, тому що ні. Ви теж на наші лоботуськи, але ми, ми чарівнуськи, да, Санич? Ми тако, джиги-буці трішки.
Как мы с тобой та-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 та.
Санич, ну ми прошлый раз ми отак з тобою робили. Чуєш, я чула, що ти сів на дієту і треба та пробувати нічого не будемо, да?
Да, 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 да.
Да. Ну дивись, я хочу показати, ми тільки що, тільки ти про що ми дофасували от таку ікру, дофасували оцю ікру, дівчатки, вона сухенька, ми її дофасували, але, на жаль, Санич не може пробувати, але я тут хотіла, давайте по цінам розкажу.
Вы молодцы. Хотя бы розповімо, конечно.
Просто хоч розповім, що взагалі нічого пробувати не буде, і навіть щось дієтичне.
А что у тебя диетическое?
Ну, дієтична ікорочка, одну бубочку, одну.
Да не, не, Свет, ну пожалуйста, давай. Давай, ми з тобою вже домов...
Ну, мене ще так мужчини не просили.
домовились, коли і де. Це секрет поки, але давай.
Такий секрет я вже ляпнула тобі язиком, але все одно скажу, потім, да.
Да, ляпнув. Да.
Санич, ну що вообще, ну хоч давайте покажу, оператор, де ж пробувати, жує, жує жвачку.
Давай.
Оператор, давай, випльовує жвачку, умничка моя.
Ой, оператор.
Молодець, давай, моя рідненька. Так, дивіться, це в нас іде кита. А, мужчина, що ви кажіть? І курочку?
А и курочку
Давайте, а ну дивіться, зараз після, зараз.
Шикарно.
Дивіться, йдіть до мене сюди. Так, оператор, ми говорили, так, оператор, давай.
Давай,
Так, з другої банки. А ну йдіть, мужчина, до мене. Ідіть, ой. Дивіться, ле, ле, дивіться, бо задуште мені невістку, то що буду робити?
извините.
У неї двоє красивих дітей і гарний чоловік, да.
Муа. Смакота.
А ну пробуйте, йдіть до мене, а ну йдіть сюди, йдіть. А ну давайте пробуйте, як вам це йде кита. Щас. І давайте зрівняйте вже з горбушкою. Дивіться, ця вісімсот сто грам, а ця сімсот. Зараз я вам дам, щоб ви просто і опіра, ну як жуєм, да? Жую,
Я
Класно?
жую, жую, моя лапочка.
прям очень вкусно.
О, це я розумію.
М.
Я так думаю, що що ми будемо сьогодні. Так, оператор, зараз, подожди, дивіться, це в нас горбушка, вона трошки різна, вона сімсот за сто грам. Ну, вона, давайте, зайчик, а ну до з паличкою. Так, ідіть сюди, мужчина, до мене, ідіть. Так, давай, ні. Давайте.
Через півгодини.
А ну, дивіться, це у нас е, горбушка, це кита. Дивіться, от вона.
Ну, я взял бы то первый.
Саныч, у мене є один делікатес, але я вже його покажу.
Я відкрию. Ви знаєте?
Давайте, пожалуйста, первую, что вы давали.
Дуже вкусно.
Кита.
Ням.
А жінки можно попробовать?
Конечно.
Все, все, ему возьму баночку. Дайте маленькую.
Сколько? сто, сто грам, да?
Да, да, да.
сто гривень. Ви знаєте, що кожна жінка чоловікові співає? Мені ця голова, музика крутить в голові. Той мужчина тільки мій, обережно, дівчата, да? Ех, я вам кажу. Ні, ну це чоловік кожен співає жінці. Ой, жінка чоловікові, так? Тому що ви чоловіки такі, за вами треба глаз да глаз, я вам скажу.
Сто відсотків.
Ех, держіть. Вам удачі.
Сто відсотків.
Дякую.
вісімсот гривень. Це дев'ятсот, а вісімсот. Приходьте, може, ви все-таки попробуйте її. Та йди.
Попробовала, взяла. Ну, попробовала.
Та ти таки стісняєшся.
Ну, давай, що воно?
А может, вторая больше понравилась.
Ні, кіт, е, дивіться, киту ми тільки-тільки, це нова кита.
Не, ну вкусно. Вот
Ну,
Тільки заїхала, да?
это гарно, гарно.
це тільки б ми отримали. Ми взяли одне відро на пробу. Давай, підіть до мене. Що ж я мужчину кормила, вас не буду, ну що ви. Це ви кита, це ви взяли киту. Вона це тільки ми, це нам дали на пробу. Вона така, знаєте, да, вона смачна, це нова. Ну, хоча наш, а як по солі вам, до речі, як по солі?
Чуть-чуть пересолено, но хорошее.
О, лапоч.
Оно э, вкус очень вкусный, нежный, хороший, да.
Пусі, пуся. Лап... О, такі лапочка, ну що ми на того лапочку? Я кажу, не... Обично наш Костя, коли що не пробує, сольона.
Не, ну она ж не может быть не
Да.
Да.
соленая.
А сьогодні лапочка заявив, вона сольона. Я чуть не впала з цього прилавка. Для Лесі вона не сольона, для мене не сольона, а для лапочки сольона. Кажу, ну це все, капець. Так що вам удачі, приходьте.
Кожного свої смаки.
Для мене дуже не солена.
Дякую, ми вас чекаємо.
Для мене вона супер.
Дякую.
Там, дивіться, е, баночка, можете поставити, баночка має двісті п'ять грам, дев'яносто, поняли? дев'яносто, щоб ви не хвилювали, що маленька баночка, що ми...
А не, все нормально, ну что.
Приходьте, дякую вам.
Дякую.
Так, Саныч, ну що, сьогодні дополучили ми... Подожди вже.
І та, і та дуже вкусна. І не солена.
Та ти що?
Дуже смачно.
Подожди. Не солена.
І не солена, каже оператор.
Ти моя
Нет, нет, нет.
Ні, а у кожного свої см- см-
ласточка.
Обалденно, бомба, шикарно.
смакові рецептори.
Слухай, ну прямо я тобі говорю, прямо, а ну щучку давай, получили?
Я кайфанула вообще прям.
Получили щучку, дивіться, тисячу гривень баночка, дівчатка, вона йде така, дивіться, плотненька, от вона плотна. Плотна, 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 ось отако. Ну, оператор сьогодні, ти молодець, ти така.
О, це поперло, да?
У мене сьогодні, не- у мене сьогодні не день рождения, но я кайфую, бомба.
А ну, лучше дня рождения. Давайте, а ну щучку давай. Опа, чуки.
Опа!
Таю, таю, таю на губах. Як сніжинка таю, я в твоїх руках. А ну, лялечка.
М.
А скільки ще
Щука двісті п'ятдесят гривень, вона стоїть тисячу гривень. І отака баночка у нас
двісті п'ятдесят грам тисяча гривень.
Обалденно.
двісті п'ятдесят грам тисячу гривень і сто грам чотириста п'ятдесят.
Обалденно, свіжо.
Обалденно, да?
Прям тая во рту, как поет.
По солі.
Вы, кстати, правильно поете, я вам скажу.
Та я все время пою, тому що я артистка
Все.
Прям
привоза. Я хочу сказати, мене Оксана, я ж колись розказувала. Я коли ходила в школу, я хотіла піти на хор. Пішла, співала, співала, мені сказали, йди додому. Ти не артистка. А я говорю, хорошо, зато на привозі я вже артистка. І я співаю, мені ніхто не каже, йди додому, тому що співати завжди треба, да, дівчатка мої?
Все правильно.
правильно.
Всегда буду говорити, ви знаєте, треба жити сьогодні, щастя, цю секунду. Дівчатка, є можливість, співайте, є можливість, потанцюйте, тому що наше життя непредсказуєме, чесно. Ну, треба жити, насолоджуватися життям. Так, Світулечка говорить, Саныч, дивись, ти маловажно, весь товар знаходиться в холодильнику.
Да. Холодильнику це важливо, особливо зараз літо, жарко, да.
Так, це важливо, дівчатки, все. Дивіться, ну оцю ікру получили, ну ми ще одну получили, ще одна є, дивіться. Така ікра вісімдесят доларів за сто грам, тут іде, вісімдесят доларів за сто грам.
Ось така покажи Да, це дуже важливо.
Є полкіло, триста п'ятдесят і сто тридцять грам. Вона теж йде малосолка. Потім є всі. Це, бачите, в холодильничку у мене почин. Це перший почин, це коли перві купили, і потім ми його не трогаємо. Дівчатка, немаловажно у нас.
Я скажу чесно, я тебе переб'ю.
Ага. Ага.
Я про цю історію дізнався від е, наших глядачів. Я ж знімаю інших людей, і вони кажуть: я що, що це за гроші лежать на прилавку? А це як Світуля робить, ми дивимося Світулю, ось вона так, вона робить почини, вона сказала, що треба робити.
Да.
Я так я да.
Да. Це дійсно так, Саныч. І ще коли ви прийдете до Світульки, потрогайте мене за ручку. Ви знаєте, сто два года, коли я умру, буде пам'ятник. Ви приходьте і беріть мене за ручку. Повірте мені. Знаєте що, я свою роботу дуже люблю, я люблю торговлю. І хто займається торгівлею, повірте, це немаловажно. Навіть я вас такого вже тру через цю, і у вас все буде хорошо. Перший почин нікого не трогайте, чесно. Чари, чари, да?
А, полетіло.
Чародієчка, мені говорять, що ти робиш, що у тебе є торговля? Я розказую, дивіться. Ко, муа, поцілуй мене, удача, поцілуй мене завжди.
І все.
Я цілую весь товар, я все обцілую. Ляща обціловую, потім губки солоненькі, да, я все цілую. Сашуньку свого так націлувала, що вже двадцять три роки не може від мене уйти.
О, клас.
Да. А то кажуть, він від вас ушов, де він у вас є. Я вам його не покажу, бо я раз показала, а потім ви його не треба, не покажу. Він у мене є, він у мене щастя, моя любов, моє кохання. А це все.
Все правильно.
Хоч я тако можу ляпати тим язиком, що да, там, да, ну я хочу сказати, що дійсно, хочеться додому прийти, щоб тебе обняли, приголубили.
Та понятно, понятно.
Мать чесна, посваритися це святое, так, да, це таке, це життя. Якщо не сва-, я думаю, що є, напевно, ну, щитані сім'ї, які ніколи там не сваряться, Саныч.
Конечно.
Я лично...
Я, ду- я думаю, що нема таких. Навіть ті, які кажуть, що вони не сваряться, вони брешуть.
Саныч, я коли сварюся, мене чує вся слободка. Серйозно. Він мені слово, я йому два. Він мені слово, я йому три.
Але ж головне, потім ви миритесь. Це головне.
К- Ну, це святое.
Ну, конечно.
Так саме головне, що я не вмію обіжатися. Я тако виговорилася і забула. Він думає, що ти вже привик, він вже привик, він до мене говорить, я з ним говорю. Ну це життя, це все життя. Ладно, давайте про крабики. Всі мені кажуть, хто його бере?
Давай, да.
Дівчатка, дивіться. Я не говорю, що це товар першої необхідності, да, що він должен бути.
Ні, ну це делікатес, він завжди був делікатесом, звісно.
А це делікатес, дівчатка, дивіться, що це, що це делікатес? Отака баночка стоїть дві тисячі, зараз напишу, зійшла з ума, ця чотири, ця шість, дівчатки. Але це краб першої фаланги, це перша фаланга, він йде набитий. Саныч, ну я б так хочу тебе чимось накормити, але не можу, да?
Та нагодуєш, нагодуєшся.
Просто показую. Так коли ж ти вже до тої дієти дійдеш, чого це? То що це таке?
Ну треба ж, треба ж бути стройним, красивим. Що?
Ну, я- ну, строні, ну прям ну не геть, ще трошки треба, да?
Можна, можна.
Ага. Ясно. Так, Саныч, ну я хочу багато що показати. Дівчатки, давайте, значить так, це ми показали вам, просто, знаєте, коли я б уже і рибу наче б якусь відкрила, я б уже що, да?
Ну давай розка- розповідай хоча б, що у тебе є лящ. Це ж стратегічний товар на сьогодні.
О, ну, Саныч, ну це в смислі мовчу, я його получила триста п'ятдесят кілограм, у нас осталося, зараз котик привезе два ящика.
А ти за нього мовчиш, я бачу.
Просто я хочу, щоб, знаєте, е, хочу манюньшу ляща.
Ну.
А? Делаем ветер. Ріжемо. Ти молодець, знаєш, ти
Я
Да, вона.
молодець.
вообще...
Значить так, зараз ми будемо делати ветер, значить, дивіться, шістсот гривень за кілограм такому лящові. Дівчатка, це немаловажно. Він іде вялений, він іде з ікрою весь. Я беру ножа, Саныч, зараз я беру ножа. Я беру ножа.
А я беру камеру.
Ти бери камеру.
А я, а я и со Светой делаем ветер.
А ти відкриваєш.
А ми делаем ветер прямо на...
А ти відкриваєш широко рот.
Дивіться, я таку прямо... Я хочу тобі сказати, ми зараз по-другому зробимо ветер. Що так точно у нас його на камеру. Зараз, подожди.
А ну, ну.
Коротше, дивіться, зараз. Із того, що було, так, дивіться, оцей лящ, дівчатки, от я його відкриваю. Та що таке, Света? Що ти теж, наче сьогодні перший раз?
Давай.
Так, дівчатка, дивіться, я його от відкриваю.
Опа!
Подивіться, який він ікряний, от диви, Саныч, подиви. Він увесь з ікрою.
Е, головне, що свіжий. Диви.
Він свіжий, по ньому ж видно, подивіться. Так, ось там, подивись. Так, шановний мій оператор, у нас ще ніхто не пробував таку рибу в розрізі. Отаку, прямо дивися. Отак ти з нею вже і підеш, хоч ти не хочеш. Будь ласка, я тобі вручаю. На, от серце і почек дарю вам лящочок. На, лялечка, отаку його, оцей увесь, да, оцей увесь.
Що, весь?
І цей мужчина, о, цей мужчина тільки мій.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, він не...
Обережно, дівчата, додайте мені пива літр, літр, і буде класняча.
То лящата.
А ну, давай, таку взяла, знаєш.
Ой, як пахне. Ну все.
Добрий день, кажіть, що, лялечка, ми? Ви кажіть, бо ми будемо тут танцювати до утра.
Смотри, сколько.
Га.
Це знаєте, ми ваші фанатки.
Та ви що?
Києва приїхали.
Та ви що?
Ми ваші фанатки, бо я у вас була на Одесі мамі.
Ну ви молодці, дівчатка.
Дякую.
Ви, якщо що, говоріть, бо ми ще танцюємо.
Нам якусь, нам якусь колбаску.
Согласна, йдіть сюди.
Вам якусь ковбаску?
Дивіться, ви не хочете таке асорті, як дивіться,
Смачно.
Да.
курочка, кролик. Що? Ласточка. Так, дівчатка, дивіться, вона оце асорті шістсот на двісті дев'яносто гривень. Пойдет? Согласна, я согласна.
Пивка ще бабахнуть.
двісті дев'яносто, есть.
І буде просто огонь.
Согласна.
Світулька, диви, всі довольні, оператор доволен, дівчата
Ага.
Та у мене день рождения два рази, оказывается, в году.
довольні. Ти, ти радуєшся.
Та ти що, ти приходь до Світульки, воно буде кожну неділю в тебе.
Кажи номер телефону.
нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця богиня вас чекає. Але передачки, Саныч, дивіться, тортики, дівчатка, не передам, навіть під вашу відповідальність вони не дойдуть. Ікра під вашу відповідальність під вопросом.
Да, да.
Все, що дойде, це оцей лящ, е, колбаска. Правда, дівчатки, ми не ображайтеся. Важливо, те, що ви товар отримали, а не щоб ви його просто, знаєте, ну, взяли. Ні, ні, так що мужчина тільки мій. Обе. Сто процентів, що я даром танцюю. Я думала, ви вже навели то відео, я буду співати. Ой, мужчина тільки мій. Це Світа не то, що богиня, всі баби як бабами королеви.
А я вже сказала, що я приїду, мені дуже
Правильно, правильно. Хто не був в Одесі, не був у Світульки, це ще що ви не були в Одесі.
Цей лящара тільки мій, обережно, дівчата.
Ви розумієте? Диви. Наш согласна, вісімсот гривень.
Та-дай, та-дай, та-дай.
Согласна, я вам даю. Так, мої хороші, у нас ротик не закривається, ми вас всіх I love you.
Ох, вот это хорошо.
Леся, я що, танцювала, що ще ні? Взяла в руки і маєш вещь, так? Молодець.
Да, пісню заспівай.
Приходь, буде в тебе свято кожен день.
Цей лящара тільки мій, обережно, дівчата.
Рибка подешевіла вже по вісімсот гривень. чотириста дев'яносто.
І така смакота. Ммм. Слушай, вам охранник нужен? Буду ночевать з цим лящиком. Ой.
Раз на все життя. Опа, чуки, диви. Оце мені якраз на машину буде, дивіться. О, оце правильно, мій друг, бутилка, колбаса і батон. Правильно, це все як полагається, дівчатка. У мене все з собою, дивіться. У мене тут бар, у мене все з собою. Ми підготовлені до всього, да. По двадцять п'ять, закусочка, все як полагається. Спасибо, ти. Ти красуня, ну прям на мене поки чарівна така, да? Ой, брелок у мене буде. Дякую, дивіться. I love you. О, следующий.
Це сухий парфум.
Сухий парфум.
Так, відкривайте, нюхайте на пульсуючі зони, наносимо на вушки, на волосся, на куті волосся.
Боже, він так пахне.
Так, так.
Ой, клас. Слухайте, я ще такого, може я... Ну що, де я такого? Дівчатка, всі зони
Так, і можна трошки на волосся.
на волосся, да? Тако сюди, о, да?
Так.
Слухайте, це вообще. Боже, як він пахне, це вообще сухий парфум. Дівчатки, ну я таке ще правда не бачила. Може я десь не... Але я в школі, що я хорошо на задній пальці.
Це український бренд, це робимо ми. Так, це ми робимо.
Ви робите?
Так.
Ні, серйозно.
Серйозно, це робимо ми.
Ну хорошо, а як його заказати?
Сторінка Альміра Хомова, там є бренд, так.
А ви мене зараз відмітьте в інстаграмі, хорошо?
Угу.
Дівчатки, це дійсно крутий, він так пахне, це вообще.
Склад робимо.
Ну він дійсно пахне. Слухайте, дівчатка, я вам хочу сказати, що це дуже і удобно. Кинула в сумочку, да? Та таку на...
Кутикулу, п'яточки, на кофточку, там масло шість сім тому
Ви мене поняли? А ну отмітьте мене в інстаграмі, це дійсно, дівчатки, це, ну це не реклама, це подарили, але вони дійсно пахнуть, мені дуже подобається. Дівчатка, ви мене отмітьте, а ми будемо відмічати вас далі. Ай, моя ласточка, ай, моя красуня, I love you.